Курточки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисяч. Жіноча зимова куртка. Ось така класна. Розмір 40. Ще одна жіноча курточка. Розмір L. Така курточка теж жіноча. Розмір 38. Чоловіча куртка. Розмір 38. Зимова жіноча курточка.
Ні, то треба, а ти що робиш, екстра фешн?
Розмір пише 170.
Та як не годиться, що?
Чоловіча зимова куртка великого розміру. Жіноча безрукавка. Розмір S. Ще одна жіноча безрукавочка. Розмір М. Жіноча зимова курточка. Розмір М. Чоловіча осіння куртка. Розмір L. Жіноча курточка. Розмір L.
Я знаю, що нереально. Вона мені каже, ти що, їбанув?
І остання це жіноча безрукавка. Розмір XL.
А вона ще й слухає так,
Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.